Доброго ранку, дорогі дітки! Сонечко вже прокинулося і посипає нам свої теплі промінчики. А це означає, що починається новий день, чудовий день. Давайте привітаємо один одного та побажаємо гарного настрою на весь день. Адже коли ми усміхаємося, день стає яскравішим. Малята, сьогодні ми з вами зберемося в наше дружне коло, щоб відчути, що ми одна велика команда. Візьмімося за руки і скажемо «Доброго ранку» одне одному. Нехай кожен подарує свій теплий промінчик добра сусіду поруч. Дітки, ви молодці! Наше коло наповнилося теплим і гарним настроєм. Подивіться у вікно, яка чудова погода сьогодні. Навіть якщо на небі є хмарки, вони дружньо пропускають сонечко. А тепер уявіть, що у вас теж є своя погода настрою. Подумайте, сьогодні ваш настрій – це сонечко, веселка чи, може, маленька хмарка? Малята, пам'ятайте, що навіть хмарки можуть перетворюватися на веселку, якщо ми подаруємо одне одному усмішку. А зараз давайте розбудемо наше тіло, щоб зарядитися енергією на весь день. Повторюйте за мною. Потягнулися до сонечка високо-високо. Нахилилися, щоб привітати землю. Покрутили ручками, наче вітрячки. Пострибали, щоб прокинутися остаточно. Тепер, малята, ми готові до пригод і веселощів.
Дітки, сьогодні на нас чекає багато цікавого, нові знання, ігри, творчість і дружні моменти. Пам'ятайте, що кожен із вас маленька зірочка, яка може зробити цей день особливим. Допомагайте один одному, будьте добрими та активними. Разом ми зробимо цей день найкращим. Наш ранок почався чудово, бо ми подарували одне одному усмішки, тепло та добрі слова. Нехай цей день буде наповнений радістю, веселощами та новими відкриттями. Пам'ятайте, ваш гарний настрій залежить тільки від вас. Посміхайтеся частіше, і світ навколо стане яскравішим.